Виконую обрізку спіреї японської після цвітіння. Це дорослий кущ. Важливо нам не тільки прибрати сухе суцвіття, а ще й вкоротити довжину пагона. Наскільки? Можна на 1/3, можна на половину. Якщо ваш садок на півдні, то зараз в спеку дуже погано нарощує кущі пагони, тому не потрібно на півдні дуже коротко стригти. Це ми зробимо навесні. Тобто, ось так відсікаю. Я не дивлюсь зараз на бруньки, куди вони дивляться. Я просто зрізаю, вкорочую довжину пагонів. Якщо гілочка дуже тоненька, її можна вкоротити набагато більше, тому що в неї не буде сили тримати надалі пагони, які будуть зростати. З місця зрізу буде йти кущення, розгалуження. Тому майте це на увазі. Там, де ви зрізали, звідти і піде наростати кущ. Вже є гілочки, вже пустили молоді листочки, тобто можна було раніше зробити обрізку. І бачите, вони світлі, тому потрібно обов'язково підживити кущ після обрізки. Хтось всі ці гілочки живцює, я зараз влітку це не буду робити, мені краще живцювати спірею навесні, це березень приблизно. Це чорнова обрізка, потім я ще пройдуся, подивлюсь, щоб була більш така чітка форма, як напівкулька.